Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо е, проходження маленької невдачі. І сподіваюся, що ми ще трохи продвинемося у пошуках нашого щастячка. <laughs> Так. Що тут в нас далі?
Check out that duck.
Подивіться на цю качку, просто ходімо, невдачу.
Let's just go, Misfortune.
Ти ж не хочеш мати справи з качками?
You don't want to get involved with ducks.
<laughs> Don't be silly.
Не сміши мене, качки дуже кльові.
Ducks are very cool. And look, he's carrying a boombox.
М-м-м.
This could be my opportunity to finally dance for real.
Дивіться, в неї є бумбокс, можливо, це нагода нарешті потанцювати по-справжньому.
Would you like to show me some of your dance moves?
Покажеш мені кілька своїх танцювальних рухів? Показати свої танцювальні рухи. Да!
Of course, check this out.
Звісно, дивіться. Ту-ту-ту-ту-ту.
<coughs> Oh, it's okay, it's okay.
Все окей, окей.
That was unfortunate.
Не пощастило.
What are you talking about?
Про що це ви?
That was normal.
Було нормально.
Oh, if you say so.
Ох, як скажеш. Боже, ця качка — це капець. Так, окей, а що якщо... М- Хих. Чи можна виключити, чи воно само... Нічого не можна зробити? Я думала, можна поговорити з цією качкою, чи виключити музику. Ну, окей.
Would you like to ride this one?
Хочеш покататися на ній? Вона наче буря.
It's like a tornado.
От покататися на каруселі. <laughs>
<laughs> Yes, I want to ride.
Так, хочу покататися.
Make us stop!
Зупиніть! А, більше не можу триматися.
<laughs> Oh no, misfortune.
О, ні, невдачу. Чого ти смієшся? Сміється він. Кстати, опять цей чувачок. Типу, він вже був десь раніше. А, це вже другий, напевно. Коли дерева оголені та вітер холодний, коли запах гнилих яблук розбивається об камінь. Цікаво.
When the trees are naked, when the wind is cold, when the smell of rotten apples smashes against the stone.
Окей. Це типу як попередження? Е, типу два. Якщо я ще раз десь впаду, то буде щось погане?
Mmm, apple pie.
What are you talking about, Misfortune?
Про що це ти, невдачу?
Nothing.
Ні про що. Вона про яблучний пиріг.
Окей.
This looks like the art of Benjamin, don't you think?
Це схоже на малюнки Бенджаміна, як гадаєте?
I think it's garbage, and it should be erased with fire.
Гадаю, що це мотлох, його треба спалити.
Really? I see great potential here.
Справді, а я бачу тут великий потенціал.
He's obviously very artistic.
Очевидно, що він дуже талановитий.
Just ignore it.
Просто не зважай, нумо далі грати в мою гру.
Let's keep playing my game. The prize is closer than you think.
Приз ближче, ніж ти гадаєш.
<laughs> Really?
Дійсно?
All right.
Гаразд. Ммм. Цей тільки про свою гру й думає. А як же Бенджамін? Хм.
Ah, I can almost feel the eternal happiness.
Майже відчуваю вічне щастя.
Good. The last challenge awaits at the pet cemetery.
Чудово, останнє випробування чекає на кладовищі домашніх тварин.
A pet cemetery?
Кладовище домашніх тварин – це наче найкраще місце для кінця гри.
That sounds like the best place to end the game.
Просто з язика зняла.
Exactly my thoughts. I'm glad you feel the same way.
Радий, що ти теж так вважаєш. Це дивне місце для взагалі того, щоб грати там, тому я навіть не знаю.
So, I was thinking while we're walking, mind if I ask you a couple of questions?
Отже, я тут подумав, що поки ми йдемо, не проти, якщо я поставлю тобі кілька запитань. Не проти, я дуже добре відповідаю на запитання.
Sure, I'm pretty good at answering questions.
Great. Just answer as honestly as you can.
Чудово, просто відповідай так щиро, як тільки можеш.
All right.
Гаразд.
First question, have you ever stolen anything?
Перше питання. Ти колись щось крала? Ммм, хай буде ні.
No, never.
Ні, ніколи.
Never?
Ніколи? Радий за тебе.
Good for you. Second question, are you happy right now?
Друге питання. Ти зараз щаслива? Раз ми шукаємо вічне щастя, то чого ми маємо бути щасливі?
Well, not really.
Не дуже. Багато чого змушує, засмучує мене.
Many things make me sad. That's why I want the prize so much.
Саме тому я дуже хочу цей приз.
Then I can stop pretending I'm always happy.
Тоді я можу не вдавати, що завжди щаслива.
Ah, I see.
Ох, розумію.
Well then, the last question.
Що ж, останнє запитання.
Do you feel loved?
Ти відчуваєш, що тебе люблять? А, типу, мені кажеться, що ні.
No, that's why I like my stone so much.
Ні. Саме тому мені так подобається мій камінчик.
He's just a rock and doesn't get angry or sad.
Він лише камінь і не може бути злим або засмученим.
I wish I could be like that sometimes.
Якби я іноді могла так само...
Thank you for your honesty.
Дякую за твою щирість.
You're welcome.
Прошу.
<laughs>
Look, we arrived at the pet cemetery.
Дивіться, ми при... прийшли на кладовище домашніх тварин. Та <laughs> іноді не встигаю прочитувати те, що треба. А, типу, через це е, вибір був між камінчиком і тою іграшкою. Е, і, типу, в цьому питанні це було як відповідь з, з приводу камінчика і все таке. Отже, да, все, що ми вибираємо, в, в підсумку щось означає. І щось десь використовується. М-м.
Oh, check this out.
О, дивись, це більше дітей зникло.
More kids are missing. If I go missing, how will I tell mommy?
Якщо я зникну, то як я скажу про це матусі?
You won't go missing.
Ти не зникнеш, ми підемо додому, щойно зайде...
We'll go back home right after we find the prize.
знайдемо приз.
Ah, okay, nice.
А, чудово.
Це таке а, враження, ніби ми допомагаємо викрадачу викрасти дитину.
Ready to find the prize of eternal happiness.
Готова знайти приз? Вічне щастя?
Yes, where is it?
Так, де воно?
I have hidden it in one of the graves.
Я заховав його в одній з могил.
I have to dig in a grave?
Я маю розкопати могилу?
Which one?
Яку саме?
I'll give you a hint.
Я дам тобі підсказку, воно там, де поховано золоту рибку.
It's where the goldfish is buried.
The goldfish. All right.
Золота рибка? Добре. Я маю розкопати могилу своїми рученятами?
Must I dig with my tiny hands? Yikes forever.
No, use the shovel.
Несамовита гидота. Ні, за допомогою лопати.
What shovel?
Якої лопати?
This shovel.
Цієї лопати. Ого, це що за фігня? Вона з-під землі вилізла.
Ah, that shovel.
А, тієї лопати, окей.
Okay.
Ще й музичка така під стать до кладовища.
This one says, Denise died surrounded by her loved ones in a fire.
Тут написано: Деніс померла в оточенні своїх рідних на вогні.
<laughs>
Жесть.
Nah.
Ні. М.
Okay, let's see.
Погляньмо.
Little Lulu, the first dog to ever strangle a man.
Маленький Лулу, найперший мопс, що задушив людину.
<laughs>
Що, що це за жесть? Взагалі перша, здається, більш схожою на рибку.
uh, I don't think this is the fish.
Ні, не думаю, що це риба. Тут, типу, в оточенні своїх е, рідних на вогні, типу як жарена рибка чи щось таке. <laughs> Це може бути воно. Але подивимося ще.
Hmm. Stephanie Quinn, writer of the erotic novel Confessions of a Cat.
Стефані Квін, авторка еротичного роману «Сповідь кішки». <laughs> Лолару.
Hmm, erotic novel?
Еротичний роман звучить божевільно.
Talk about crazy.
Це не рибка, це кішка.
Nah, this is obviously a cat.
Очевидно, що це кицька.
It says, Paul died doing what he loved.
Пол помер за улюбленим заняттям поїдання.
Eating poo. Ew, yikes forever.
Yikes forever.
Nah, I don't think so.
Ні, навряд чи. Yikes forever.
Let's say Roger the Magpie never saw that window coming.
Подивимося. Сорока Роджер так і не побачив те вікно.
Huh, I don't get it.
Не розумію.
Nah, I don't think so. I'll keep looking.
Це була сорока Роджер, как би.
It says, Mister Bubbles.
Тут написано пан Булька.
Hmm.
Ммм. Я хочу подивитися, які тут ще є.
Nah, too little information.
Where are you going?
Куди це ти?
The graves are waiting for you.
Могили чекають на тебе.
Oh, really?
О, справді?
I'm such a rude little lady.
Я така невихована маленька леді, нумо копати далі.
Let's keep digging.
Ага, то тут більш немає, я думала, там ще є. Ну, це точно воно.
It says, Mister Bubbles.
Пан Булька.
Hmm.
Ну, це очевидно, що це, напевно, що риба. Вітаю, невдачу, ти знайшла приз.
Congratulations, Misfortune. You found the prize.
Really?
Дійсно?
Yes.
Ура!
You see the little box.
Бачиш маленьку скриньку?
Open it.
Відчиняй.
Oh, okay.
Ой, як...
Exciting.
як схвиль... яка я схвильована. Вічне щастя. Угу.
Is this the prize?
Я вкрав твоє вічне щастя, Бенджамін.
Written somewhere note.
What?
Yes, it says, I stole your eternal happiness.
Що? Тут написано, я вкрав твоє вічне щастя, підпис Бенджамін.
Signed, Benjamin.
А що вона до того казала? Ну-ка.
It didn't! My eternal happiness.
Він не крав моє віч... вічне щастя.
I knew the fox was trouble.
Я знав, що від лиса будуть неприємності. Він украв твій приз.
He stole your prize.
What a disappointment.
Яке розчарування.
I really wanted to surprise Mommy with this.
Я дуже хотіла здивувати цим матусю.
What should I do now?
Що тепер робити?
We must find the fox and get your happiness back.
Ми маємо знайти лиса та повернути твоє щастя.
I'm sure he hasn't gone far away.
Прекрасний він...
Let's go find him.
Е,
Yes, let's do that.
переконаний, він не втік далеко, давай знайдемо його.
Ah, oh, such a letdown.
Таке розчарування в цьому лисі. Чекай, чекай, ми маємо посипати то бльостками. Йо. Єй!
<laughs>
Окей. Ах ти, крадій!
Look, there he is.
Дивися, ось він.
Benjamin, did you steal my eternal happiness?
Бенджаміне, це ти вкрав моє вічне щастя?
Not cool.
Це не круто.
Come on, Benjamin.
Ну ж бо, Бенджаміне, поверни мені моє щастя.
Give me back my happiness.
Run after him. We can't let the fox get away again.
Біжи за ним. Не можна буде, щоб лис утік знову.
He stole your prize.
Він украв твій приз.
Benjamin really disappoints me.
Дуже розчарував мене цей Бенджамін. Ну-па, ну-па. Коли діти не, люб... не любі, шукають у темряві те, що загубили, те, що їм болить.
When unloved children in darkness search for what they have lost, for why they're in pain.
Хм.
Children in pain?
Дітям болить?
Oh.
Га?
Did you find something, Misfortune?
Знайшла щось невдачу? Ні, вам здалося.
Nah, you're imagining things.
Хм. Цей Бенджамін краде моє щастя. <laughs>
We should keep our eyes open in case we see the fox.
Треба пильнувати, раптом побачимо лиса.
They know how to hide.
Вони вміють ховатися.
All right.
Гаразд.
Це схоже на дверці, да? Може, можна просто пройти?
Aha, there, that hole looks very much like where the fox would hide the prize.
Та нора дуже схожа на таку, в якій лис заховав би приз.
You mean I should go down there?
Маєте на увазі, що маю туди спуститися?
Yes, don't worry.
Так, не хвилюйся, нічого поганого не станеться.
Nothing bad will happen. Nothing bad at all.
Зовсім нічого поганого.
Okay. You sound very sure.
Так, звучить дуже переконливо, я повірю вам.
I'll trust you. I wonder why Benjamin will steal my prize.
Цікаво, навіщо Бенджамін украв мій приз?
Maybe he's not happy himself.
Можливо, він сам нещасливий? М-м-м, я все ще хочу в ті дверцятка. <laughs> Якщо я збережу... Так, зберегти. І зайду в ці дверцятка. <laughs> Якщо що, то я вернуся.
Oh, check out this stone.
О, подивіться на цей камінь.
It's different from regular stones, I'm telling you.
Кажуть, вам він відрізняється від звичайних камінь.
I think you're right.
камінь. Гадаю, ти права.
The game of death is what feeds the shadow of the beyond.
Смертельна гра – це те, що живий, живить тіней з потойбіччя.
Huh.
Що це означає?
What does this mean?
That looks like nonsense to me.
Як на мене, це якась маячня невдача.
Huh, really?
Га, справді, можливо, тут поблизу є ще якась маячня.
Maybe there's some more nonsense around. Oh, this piece is loose.
Оцей шматок можна дістати, заберу його собі.
I'll take it for me. Maybe it works somewhere else.
Можливо, десь ще підійде. Окей.
I'll put it back.
А. Окей, я собі заберу. Подивимося, що буде далі. Отож, добре, що я вернулася, а то б я цей кусок не получила.
But I need that happiness myself and for mommy.
Але це щастя потрібно мені і матусі.
Hello?
Агов, є там хто?
Anybody down there? Oh,
Ти казав, що буде все нормально. Ти голос, блін.
oh, that was a pretty big fall.
Було доволі високо падати.
<laughs> Hello?
Агов, пане голос, ви там?
Mister Voice, are you there?
Щось голос вже мовчить.
Sweet, I found a needle in a haystack.
Клас, я знайшла голку в копиці сіна. Хоч раз пощастило.
Oh, damn, I dropped it.
О, дідько, я впустила її.
Oh.
Ех, блін.
Fox Repellent. Окей.
Fox repellent?
Засіб проти лисів?
I can't deny the bottle's sweet style.
Важко заперечити гарненький вигляд пляшечки.
I'll take it.
Візьму її. М. Тепер це якийсь ричаг тут.
Oh.
Оу.
Oh.
Ага.
Oh.
Ну, добре.
Oh, there you are.
Ось. Ось ти де.
What are you doing, Benjamin?
Що ти робиш? Бенджаміне? Використати засіб проти лисів на Бенджаміна. А, так. <laughs>
I'm so sorry for this, Benjamin.
Вибач за це, Бенджаміна. Бенджаміна Мін. <laughs> Мої очі.
What have I gotten myself into?
Що я... У що я вплутався?
She's such a mess.
З неї стільки клопоту.
Maybe it was a mistake choosing her for this.
Мабуть, дарма я обрав її для цього.
I mean, I saw her eating glitter.
Тобто я бачив, як вона їла блиск.
Who does that?
Хто так робить?
It's not natural.
Це неприродно.
Uh,
Misfortune.
Невдачу, ти жива й здорова, це чудово.
You're alive and well. That's great.
<laughs> yeah.
Так, де я?
Where am I? What happened?
Що сталося?
You sprayed fox repellent on yourself and passed out.
Ти проснула засобом проти лисів?
There was quite a lot of vomit too.
Ew, yikes forever.
Фу, несамовита гидота.
That didn't go as I planned.
Усе пішло не за планом.
<laughs>
We still need to find the fox and take back the eternal happiness.
Нам досі потрібно знайти лиса та повернути вічне щастя.
Maybe we could find out where he lives.
Можливо, вийде дізнатися, де він живе.
Yes, give me a minute to figure this out and I'll get back to you.
Так, дай на мені хвилинку, я спробую з'ясувати та повернуся.
Okay, I'll just hang around.
Я побуду тут. А... Він казав про те, що вона приснула собі засобом проти лисів в лице і ще щось про блювоту. І вона ходить по блювоті. Все добре. Все, все так, як має бути. Open Fields у вогні. Місцевий митець звільнився після нещасного випадку. У мене зник син. Нещасний випадок, у мене зник син. Отож, це про того, де ми були в гостях. Там, де він повісився, я так зрозуміла. А, навала птахів. Ми не перемогли, але розважилися. Та, все добре. Хм.
Let's see what's new.
Подивимося, що в новинах.
Let's see what's new.
Ну, все.
Look, the zoo, you know, with the animals.
Дивіться, зоопарк, ну знаєте, з тваринками.
I actually made a quick Google search.
Отже, я тут швиденько погуглив і дізнався, що лис має двоюрідного брата в зоопарку.
I found out the fox has a cousin in the zoo.
Oh, really?
О, справді?
We could go and see if he knows where the fox lives.
Ми можемо піти і дізнатися, чи знає він, де живе лис.
But how do we get to the zoo?
Але як ми дістанемося до зоопарку?
It's like really far away.
Він наче дуже далеко.
Why, we take the bus, of course.
Чому б нам не поїхати на автобусі?
There should be a bus stop nearby.
Поблизу має бути зупинка.
Ah, okay.
А, окей. Ще й на автобусі їхати, вона додому ніколи не вернеться, походу. М-м. Та галерея?
Huh, how did I get to the town center?
Як, як дісталася до центру міста?
I carried you here.
Я приніс тебе сюди.
But how? You're just a voice in my head.
Але як? Ви ж лише голос у моїй голові.
Just a voice?
Лише голос? Ні, знаєш, я можу більше.
No, I can do more than that, you know.
Prove it.
I don't need to prove anything to you.
Доведіть, я не повинен тобі нічого доводити. Як скажете, пане голос.
Whatever you say, Mister Voice.
Fine.
Гаразд, ти справді хочеш побачити, на що я спроможний?
You really want to see what I can do?
Uh, wait, my shoelace.
Йой, зачекайте. Почекайте, почекайте. Дайте зав'яжу шнурочка. Що ти там казав? <laughs>
There.
Ось, бачила?
Did you see? I'm not just a voice in your head.
Я не лише голос у твоїй голові.
Misfortune.
Невдачу?
What?
Що?
Did you see?
Ти бачила?
I'm sorry, I had a shoelace problem.
Вибачте, я зав'язувала шнурок.
Ah, oh, let's just keep going then.
О, ходімо вже далі. Та. <laughs> Це ж треба було показати їй свою силу. І вона в цей момент зав'язувала шнурок і все профукала. Ой, отож, добре, зупинимося поки на цьому. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Пишіть, чи вам подобається проходження цієї гри. <laughs> А чи ви би хотіли якусь ще гру, щоб я пройшла, або якусь гру, яку би пройшов Олег. Він казав, що він теж хоче пройти кілька ігор, можливо, не разом, а сам. Е, тому, да, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!